Доброго вечора, ми з України. Е, Дивимося. Село Виноградове. Ну, не буду називати село, може не село. Давайте так, настраюсь, буду просто Виноградове на назву. Херсонська область. Давайте дивимося. Виноградове, Херсонська область. Що буде відбуватися в грудні? Виноградове, Херсонська область. Виноградове. Херсонська область, Виноградове. Грудень місяць цього року. Стосовно воєнних дій. Виноградове. Херсонська область. Кінець грудня. Що там буде відбуватися? Е, народ, дуже багато у вас е, колаборантів. Колаборантів, зрадників, дно колоди. Слідкують за вами, прослуховують. Можливо, телефони прослуховують. Ну, отак от прям ззаді спиною можуть іти і слухати. Може, автомобілі, може в квартирі. А, от я вам сказала. В автомобілі прослушки ставлять е, в автомобілі і, е, і ще ця карта може до, додому. От додому. Так що дуже обережно. Е, так, страху багато. Дуже обмана, налякування, емоціональності, маніпуляції. Ну, вони ну, постраждали, божечки. Виноградове. Так, дивіться. Карта зупинки. Карта зупинки, тобто зупинка трансформації. Це карта суда, карта возрождения, карта прозрения, карта, ну, кінець. Оцеї ситуації кінець. Все. Орки мають уйти, але після себе вони лишать е, дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато сльоз наших українських. Дуже багато смерті після себе. Бог справедливости, девятка кубков, исполнение ваших желаний, исполнение ваших мечтаний. Кінець грудня. Кінець грудня йде до вас допомога, прийдуть не з пустими руками.
Коли буде, е, коли буде деокупація Виноградове, Херсонська область? Скажіть, будь ласка, коли буде деокупація? Е, Грудень місяць дві тисячі двадцять другого чи січень дві тисячі двадцять третього? Грудень. Миленькі мої, грудень, но е, тримайтеся, бо серця будуть розбиті. Я не кажу, що тут будуть багато руйнувань, но дуже тяжкий розклад, ну я не буду повторюватися. М, Перемога в грудні. Вот, е, чи це можливо, там вже, вже в грудні вони по-любому прийде, З С У зайде. А е, в січні е, З С У від вас нікуди не піде. Я не знаю чого, це на першому селі тако, прям, прям так, прям так це заметно. Ну, мабуть, для стабільності. Мабуть, так. Мабуть, ви дуже потрібні оркам. Виноградове, бережіть себе. Вони уходять, вони підуть, вони підуть. Миленькі мої, бережіть себе, а з вами, як завжди, ваша Ольга.